Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Катерина Веред, випускниця курсу пі ем Online, поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Катя, привіт!
Привіт, привіт. Дуже приємно, якось навіть незвично, що мою історію вже називаєш успіхом, бо, знаєш, я така людина самокритична, і завжди мені здається, що я роблю мало, але реально інколи розумієш, що те, до чого ти вже дійшов, для інших людей це може дійсно стати якоюсь мотивацією, і вони про це мріють навіть.
Клас. Перш за все, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Працюю я в компанії EVNE Developers. Позиція в мене така дуже цікава, я, можна сказати, помічник сі пі о, це шеф Project Officer, якби головний над пі емами, плюс виконую ще обов'язки аккаунт-менеджера і ще деякі моменти, обов'язки по пі емству.
Розкажи, будь ласка, чим ти займалася до ІТ і чому вирішила змінити сферу, що було таким основним фактором твого переходу?
У мене сім років досвіду роботи в сфері виконання судових рішень. От, я працювала і на державній службі якийсь час, і в приватному секторі, і в такому напруженому режимі, і в таких суворих умовах роботи. От. А чому вирішила переходити в ІТ? Після повномасштабного вторгнення у багатьох людей постав такий момент, постав такий період, що потрібно якось рухатися далі. І така перспектива, як десь за кордоном працювати десь там на клінінгу чи на якихось таких посадах, абсолютно тебе не влаштовує. І ти просто мав приймати рішення, де навчатися, чому навчатися, якось аналізувати, можливо, свої софт-скіли, свої особистісні якості, які ти можеш задіяти в майбутній професії. Ну, от саме у мене так само виник такий період. Я проаналізувала свій досвід, проаналізувала взагалі, що я можу віддати цьому світу. Так, і зрозуміла, що менеджмент, менеджмент, менеджмент однозначно.
Клас, це чудово, так, що ти так свідомо дійшла до цього рішення. Давай розглянемо шлях твого працевлаштування, зокрема, скільки резюме ти розіслала, скільки співбесід пройшла, скільки оферів отримала.
Я тобі зараз назву навіть точні-точні цифри, і вони всі у мене виявилися круглі. Я відправила своє сі ві на дев'яносто вакансій, я пройшла двадцять співбесід, я зробила десять тестових завдань, два психологічних опитування. Із цього всього потоку в мене перелетіло два офери на стажування, і ці два стажування я також пройшла. Ну і от коли вже я була на одному з цих стажувань, я вже заспокоїлася, я вже не була в такому суперактивному пошуці, і тоді вже прилетів ще один офер саме в цю компанію.
на цю позицію.
Катя, а які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі працевлаштування, можливо, маєш свої рекомендації, як готуватися до співбесід, на що звернути увагу?
Ну, от чесно, та порада, яку б я дала би самій собі отій в минулому, це, по-перше, поменше хвилюватися. Тому що твоє місце, воно тебе чекає. У мене також були такі випадки, такі співбесіди, коли я після, ну, завершення співбесіди розуміла, що я не хочу працювати з цими людьми. І, по-друге, я впевнена, що половина зі студентів або випускників думають: ой, там в мене немає досвіду, хоч би кудись взяли, там неважлива зарплата, неважливо куди, аби для досвіду, аби щось там було в резюме, щоб написати, щоб хоч би кудись взяли. Не треба так думати. Бо якщо ви будете так думати, ви от хоч кудись і потрапите, там, де будуть неналагоджені процеси в компанії, там, де буде якийсь бардак, якісь незрозумілі клієнти, які тільки мозок виносять, і вимоги до вас будуть незрозумілими. Тому потрібно собі чітко намалювати картинку, що ви взагалі хочете. Продукт, аутсорс, яка сума зарплати, не знаю, візуалізувати навіть собі свого ментора, які у компанії щоб були цінності, тому що в мене, наприклад, в моєму випадку дуже сильно відбувся меч такий по цінностям, ну, моїми і компанії.
Клас, мені дуже імпонує твій позитивний такий настрой, це налаштування, це дуже круто і це справді так, повністю всіма руками, ногами за. А на твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в ай ті-компанії?
Комунікація, не боятися питати, не боятися говорити, не боятися пропонувати. І ще дуже така важлива штука – впевненість в собі. І в спілкуванні з клієнтами, і в спілкуванні там з колегами, з командою. Якщо ми конкретно навіть кажемо про пі ем-ство, це така, ну, реально лідерська позиція. І якщо колектив чи клієнт відчує в тобі якусь таку невпевненість, ти вже просядеш, ти вже не зможеш відстояти свою думку, ти вже не зможеш захистити свою команду. Це дуже важливо.
Дякую. Давай піднімемо питання англійської в сфері ай ті і наскільки це було важливо під час твого працевлаштування.
На той момент, як я почала вчитися, я вже проживала за кордоном, і в мене була просто якби необхідність весь час з кимось з англійською спілкуватися, тому я вже тоді активно почала розвивати свою розмовну англійську. Під час співбесід хоча б там пару питань, яке в тебе хобі, які в тебе цілі, всі задають. <laughs> Тому реально, хлопці та дівчата, готуйтеся до співбесід, отакі якісь general запитання, там хобі, мрія, там, країна, яку хочеш відвідати, які книжки читаєш, це, ну, це треба підготувати.
Катя, поділися, будь ласка, як змінилося твоє життя після переходу в ІТ?
Насправді, які в мене були очікування. Зараз прийду на роботу, зараз мене як завалять якимись важкими завданнями, я не буду знати, як їх там вирішувати, я буду переживати, я там буду це нервувати. Але насправді, по-перше, в зв'язку з роботою онлайн в тебе просто з'являється купа вільного часу, який ти раніше витрачав на дорогу в якийсь офіс. Там годину назад, годину вперед, ще зібратися, вдягнутися, і в тебе реально, ну, з'являється дуже велика кількість вільного часу. Плюс колектив, керівництво, вони відносяться з розумінням до того, що ти джун, до того, що в тебе, можливо, немає якогось досвіду роботи, і від тебе реально не вимагають того, що ти там силу свого досвіду зробити не можеш. От був якийсь момент такий стресу, я там зробила якесь завдання, там, не знаю, витратила на нього там чотири години, а у мене робочий день вісім годин. І ти ж думаєш, блін, якщо ж це в мене робочий день вісім годин, то я маю що ж робити цей всей час. І ти починаєш переживати, а завдання тобі ще не створили там якесь, так? І ти починаєш думати, можливо, треба кудись бігти, можливо, треба комусь допомагати, можливо, треба щось робити. І, до речі, для мене ще якимсь таким був момент чи дискомфорту, чи адаптації, що насправді робота в ай ті-компаніях, не тільки для пі ема, вона може бути дуже такою циклічною. В тебе може бути один день повністю загружений, там куча мітів, там документація, якісь події, а на наступний день тобі тільки один дейлік, там і все. І це нормально. Це не означає, що якщо в тебе там восьмигодинний робочий день, то тобі треба там, не знаю, бігати, скакати, шукати собі роботу там і переживати за це. Так само там є таке явище, як розробники чи хтось ще можуть сидіти на бенчі, це якби без проекту, але вони в штаті, і вони також отримують зарплату, бо вони цінні співробітники, і компанія їх цінує. Так, на даний момент вони нічого майже там не роблять, ну, можливо, задіяні на якихось там внутрішніх проектах. Це нормально, що ти не упахуєшся там по дев'ять, по вісім годин на день.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця курсу та успішно працевлаштувалися в ай ті-компанію?
Ну, насправді, порада буде така велика і одна. Просто не здаватися.
Дякую тобі за інтерв'ю, бажаю подальших кар'єрних успіхів, реалізації всіх твоїх прописаних цілей. Дякую.
І тобі також дякую. Будемо сподіватися, що всі вони реалізуються.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!